Податківці вчаться працювати за новими законами. Працівники податкових адміністрацій усієї Чернівецької області зібралися на навчальному семінарі, аби розглянути податковий кодекс і обговорити новації та зміни в оподаткуванні. Вивчити та розібратися в податковому кодексі – ось основне завдання усіх працівників податкової на найближчий час. Платникам податків розтлумачувати нововведення будуть постійно діючі консультативні центри, які працюватимуть навіть у вихідні, а в кожному районному відділенні податкової адміністрації навчатимуть самих працівників. Адже, кажуть керівники Д П А, саме від правильної роботи податківців залежить не лише імідж їхньої служби, але й економічна стабільність держави.
Після того, як ми разом будемо його вивчимо, воно дасть нам новий поштовх для того, щоб була взаємодовіра між платником, між податківцем. Ну і це, відповідно, вплине на збільшення і сплати податків. І ми, можливо, потихеньку будемо забуватися про ту тіньову економіку, яка сьогодні, на жаль, існує.